Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив День Новий, а праведник, вмиваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились? Чи прогнівили, Господи, тебе? А може, вони надмір веселились? Почуй благання, батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба з колін вставати і овни спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги, та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним, все ще не знає, що пройде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкрепти, що буде він на попелі сидіти. Йов ще не знає, що близько до біди. Та він знав Бога, Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. Своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. Життєвих розкошах, в достатку щасті, про Бога Йов не забував і на мить, у простоті й невинності сердечні слави в Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку і теплі? Чи славим Бога за столом багатим, чи дякуєм, як досягли чогось, живемо з ним щодня, чи тільки в свято, хвалу віддати спішимо якось? Чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край, чи кожної щасливої години хвалу складаєш на вівтар? Чи знає небо, що ти богобійний? Чи знає небо, що втікаєш ти від зла? Чи знає небо, що для нього ти надійний, що пам'ятаєш щастя про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затище у твоїм житті, чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкошує у добрі, чи в радості читаєш слово Боже, в таємну комнату заходиш в час добра, бо в мить одну змінитись усе може. І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столом багатим, чи буде вдячність за черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти сприймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішний завтра протилежне? Чи буде вдячність серденьку твоїм? Нині ще бачуть діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх. Нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг. Чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив друзів поряд він щасливих, знаєш, що було у нього на устах. Хай буде ім'я Господа благословенно. Що провозвучали ці слова, молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось, і як прийшла біда. Я уявляю, як в долонях Бога, немов коштовності, подяки всі лежать. Одні ніс ангели, ангел, як була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Бога, Бога дякувати в щасті, і як непросто в дні випробувань. Ми на землі, лиш гості тут дочасні нам не дійти до неба без страждань. Хай на дорозі, що веде до неба в наших серцях і в радості, в журбі. Хвала звучить Спасителю до тебе, бо ми лиш раз живемо на землі. Тож, зустрічаючи і радості, і тривоги, приймаємо все з подякою в душі за це в житті кінця. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці. Амінь.